В Україні хочуть змінити термін дії водійських прав в залежності від категорії від 5 до 15 років, тоді як раніше це було 30 років. В МВС вважають, що такі нововведення зменшать кількість ДТП на автошляхах. Однак як до цих змін ставляться тернополяни, відповіді у сюжеті.
Та, в принципі, логічно і нормально.
А вважаєте це покращення чи погіршення?
Ну, це для кого як буде, в принципі. Може бути гірше, для когось краще. Тут вже кожен для себе вирішує. Але я думаю, що це логічно і правильно.
Позитивно.
А чому можна?
Не, скажімо, якщо відповісти такою народною приказкою, то багато зараз є таких, що права купив, а їздити не купив. Тому, скажімо, це основна проблема є на даний момент, що от суто з правилами люди не дуже знаються в цьому.
Я думаю, що треба постійно перевіряти знання водіїв, і багато, дуже багато ситуацій є, що порушують права, і то так, що просто думаю, що це позитивна зміна.
Позитивною для депутатів, тих, хто змінює ці зміни, а негативною, звичайно, для звичайного громадянина.
А чому?
Ну, так мені треба буде переробляти права, всі розуміють, тому вони не задурно, це не за копійки переробляються права.
Ну, для початку в мене немає прав, але якщо їх я буду робити, то це буде проблемою, тому що кожного разу поновлювати права. Хоча, з іншої сторони, це буде добре, тому що тепер можна буде перевіряти водіїв, які просто купили права.